Ходімте покажемо малину, на зиму всю зрізали. Це малина ця, що раз плодоносить літня. Там кому відправляли, побачите, в її така продовгуваста шапочка. Вона один раз плодоносить. Ну, вона е, більш солодша така. Бо ремонтантна, вона більш кисліша, але вона як починає плодоносити, так вона буде до самих, до самих морозів. Оце ремонтантна малина. Полана чи якось так вона там називається. Її зрізали при землі. Отак. Ніякими не ножницями, бо це дуже довго. Коли в мене був оцей весь участок двадцять сотих у малині, то які там ножниці? Якщо на зиму, так цю циркулярочна така ця, і на бензокосарку, і пф, зрізали, але все з площі знесли, там усі листочки ці, що заболіло, що воно різні захворювання, грибки, прочє, ви все знесли, і у мене є це, я його все спалив, і попел піде на підкормку.